Прем'єр, який, до речі, от я сьогодні діалог мав сьогодні з ним на дні уряду стосовно Кудрицького і цього. Ну він же мені, по суті, відповів на моє питання про Кудрицького, наглядову раду і про 40 мільйонів премії. Він мені дослівно відповів: Олексій Юрійович, я, в принципі, нічого не знаю, про премію я не знаю, про умови контракту з Кудрицьким я не знаю, про премію нічого не знаю, і взагалі я тут вийшов погуляти. Це все незалежна наглядова рада. Застрелитися. Та яка в дупу незалежна наглядова рада під час війни може бути між акціонером і головною компанією мережі?
Ну і
Ну яка наглядова рада?
оце головне, що акціонер, да.
Ну яка дебільна наглядова рада може бути? Ну про що ви говорите? Війна йде, ситуація миттєво змінюється, треба приймати командирське рішення і відповідати так, так, ні, розстріл на місці. Розумієте? Незалежна наглядова рада. Як я абсолютно випадково з'ясував, з цих шести членів наглядової ради, з них на сьогодні типа три незалежні, три, один поляк, там два там бельгійці чи хто. Так ось ці два, які, до речі, заяву про звільнення написали, вони жодного разу взагалі в Україні не були з моменту свого призначення.
Угу. Серйозно? Тобто вони дистанційні.
Це 100%,
А, для них же ж. Це ж, до речі, для них дуже небезпечно, для всіх, навіть по їхніх корпоративних правилах.
тим не менш, звісно, війна, але тим не менш, Чернишов, я капелюха знімаю, да, та вони отримують по 500 тисяч гривень в місяць.
Це ж війна, небезпека. Гроші отримуємо, так? Да?
По 500 тисяч гривень в місяць вони з компанії отримають. З компанії «Укренерго». Петре, а звідки беруться гроші в компанію «Укренерго»? Як ви думаєте?
Ну, тариф є на передачу, на
Абсолютно вірно. Давайте пояснимо українцям. Да? Тариф – це те, що ми платимо. Ми з вами заплатили 4,32, там сидить 62 копійки, якщо не помиляюсь, тарифу цього «Укренерго».
Угу.
Так от, в тих 63 копійках двох ми заплатили Кудрицькому його премію 40 мільйонів, які він, до речі, списав собі, причому з фонду заробітної платні. Тобто він вийняв це з регульованого сегмента, розумієте? Це зарплатня на всю велику компанію. В нього там, здається, 8 тисяч людей. Ну, і це наглядова рада йому ця блядська, вибачте, освятила все це, розумієте? Ну, яке в мене може бути відношення до цієї наглядової ради? Два не були в Україні взагалі, в принципі. Що вони можуть? Що вони можуть знати про атаки, про пожар, пожежі, трансформатори, укриття? Ну, може, їм фотку показали одну-дві на дистанції, розумієте? Там вони ледь-ледь включили.
Чому не могли в день провести, бо вони десь відряджені, в поїзді, вони вмикалися в цю наглядову раду де в 21 вечора. Ну нафіг вони нам потрібні, вибачте. Ну як можна між державою, Кабміном і системними компаніями ставити якісь наглядові раді під час війни? Ну це маразм, це маразм абсолютно. Я справедливості заради 150 разів про це Герману казав, коли там спілкувався з ним. Він нехтував, але тепер значно йому значно легше було б центр управління. Я казав це в інших кабінетах, я в залі виступав неодноразово, я Герусу казав. Для них сміхоньки, понімаєте це? Для них, бо вони ж не слухають, коли розумні люди їм кажуть. До речі, те саме Плачков постійно казав, да?
Так.
Що зробіть, внесіть зміни, закони для управління енергетикою під час війни. Такої самої думки Юра Продан, двічі міністр і голова НККП, фаховий енергетик. Всі адекватні люди розуміли, не може енергетика воєнного часу управлятися за законами мирного часу. Але цього ніколи не зрозуміє Герус і ці нинішні, вони не розуміють, бо в них мозок по-іншому працює. Войны, знаете, как раньше говорили, ты войны не видел. Вот це, да, так здавалося, вже 2,5 роки війни.
Так вони вже бачили, вони вже ж бачать, повинні щось вчитися якось.
Ну, я на них дивлюся, ну, крайні пуганих ідіотів.